Я хочу сьогодні, в день, коли всі, ну, полі-, в поліції таке свято, День карного розшуку, професійний, професійний праздник, розповісти про закінчення однієї операції по розкриттю важкого злочину, навмисного вбивства, яке відбулося п'ятого березня в Дніпровському районі міста Києва. Нагадаю, це було вбито чоловіка в автомобілі. Інформація надійшла приблизно по обіді до поліції. Патрулями на місці було виявлено труп чоловіка з вогнепальним пораненням голови, який знаходився рядом зі своїм автомобілем. Злочинці, злочинці скрились на той час. Також на автомобілі було введено кілька полі-, ну, кілька поліцейських операцій, які, на жаль, не дали результату, результатів, і тому було порушено на той час кримінальне провадження навмисне вбивство. Поліція розпочала роботу, було кримінальне провадження, і в ході розслідування цього злочину, в ході відпрацювання, відпрацювання відеокамер, інших, інше було про-, про-, зроблено і кри-, працівниками карного розшуку поліції Києва, процесуальними прокурорами, слідством було проведено великий обсяг роботи, і вже через кілька тижнів ми змогли вийти на злочинну групу з трьох осіб, які, ймовірніше всього, вчинили злочини. Коли починала поліція ними займатися, вже предметно, скажімо так, перевіряючи, збираючи докази, законними шляхами, збираючи докази вчинення в цих злочинах, ми зрозуміли, що ці особи готуються ще до скоєння низки тяжких злочинів. Як і в випадку з вже скоєним убивством, вони дуже ретельно готувалися, вони вивчали шляхи пересування потерпілого, де і як він паркує свій автомобіль, слідкували за ним, слідкували за членами його сім'ї, взагалі-то його намагалися вкрасти для отримання викупу і отримання грошей, скажімо так, корисливий мотив був. І коли потерпілий почав чинити опір, його застрелили. Також вони продовжували слідкувати за сім'єю потерпілого, вивчали їх, продовжували вивчати спосіб життя, продовжували вивчати маршрути пересування, все ж таки намагалися заволодіти грошима. Потерпілий, я нагадаю, займався ювелірним бізнесом.
В ході розслідування злочину, як я вже сказав, було встановлено те, що вони приготувалися і серйозно готувалися до вчинення нового злочину. Фактично вони намагалися скоїти напад на сім'ю потерпілого під час так званих сорока днів, коли вони будуть знаходитися на кладовищі біля могили. І в суботу працівниками карного розшуку поліції Києва за підтримки спецпідрозділу КОРД було затримано злочинців, коли вони вже під'їжджали до кладовища, поміняли номери, використовували фальшиві на своєму автомобілі і намагалися вчинити цей злочин. В них було вилучено в автомобілі гранату. Скоріш за все, вони її використовували, змогли б використати, щоб скоїти ще один замах на навмисне вбивство або фактично навмисне вбивство. Було проведено низку обшуків. Подальша робота вже проводилась, як я вже сказав, і працівниками карного розшуку, слідства поліції Києва, Департамент карного розшуку Національної поліції і за підтримки процесуальних керівників прокуратури міста Києва. На обшуках було вилучено шість гранат, два пістолета, пістолета П М, близько тисячі набоїв і е, вибухівка, динаміт. Злочинцям вже було пред'явлено підозри в приготуванні до скоєння навмисного вбивства. Також їм трьом пред'явлено підозри по скоєнню вбивства ювеліра, ювеліра п'ятого березня. Ну, ще підозри по знайденим, по знайденій зброї і вибухівці. В теперішній час проходять судові засідання по обранню запобіжного заходу. Слідчі за узгодженням з процесуальними керівниками подали подання про тримання під вартою, безальтернативне тримання під вартою. Всі троє – це громадяни України, двом по сорок дев'ять років, одному сорок п'ять років. Один вже раніше судимий, був знайомий потерпілого. Така історія, як я вже сказав, напередодні дня карного розшуку, професійного празднику, блискавично спрацювали наші працівники, з чим я їх вітаю з цим розкриття. І також хочу, користуючись нагодою, привітати всіх працівників карного розшуку України з професійним святом, побажати успіхів, яскравих затримань, розкриття злочинів і плідної роботи на благо нашої батьківщини.